чотирнадцятого березня на одному з енергоблоків атомної станції Фукусіма відбувся вибух водню, а до цього вийшли з ладу охолоджувальні системи. І хоча сам реактор не постраждав, надзвичайна ситуація має великий резонанс. Вітчизняні інженери пояснюють, Фукусіма будувалася за нормами шістдесятих років минулого століття.
На самом деле первые э, блоки японской станции Фукусима — это одни из самых старых блоков, которые работают в ядерной энергетике. Вы видите на фотографии, вот здесь находится такая дамба заградительная. Эта дамба предназначена для защиты станции от цунами. Рассчитана проектная величина этой дамбы на высоту волны шесть с половиной метров. При этом из средств массовой информации вы знаете о том, что высота волны достигала десяти метров.
Тож чи здатні українські атомні електростанції витримати випробування стихією? Фахівці ХАЕС дають ствердну відповідь. Основні споруди Хмельницької атомної відповідають всім вимогам МАГАТЕ. Вони будувалися із врахуванням таких сейсмічних проявів.
Реакторное отделение семь баллов, турбинное отделение семь баллов, спецкорпус семь баллов, эстакада между реакторным отделением и спецкорпусом шесть баллов, резервная дизельная электростанция семь баллов.
Тим часом, за розрахунками сейсмологів, на майданчику, де збудована ХАЕС, максимально ймовірний землетрус з магнітудою не більше п'яти балів. А найближча територія сейсмічної активності, так звана зона Вранча у Румунії, знаходиться на відстані аж сімсот п'ятдесят кілометрів від Хмельницької електростанції.
На площадке Хмельницкой АЭС, которая расположена на э, достаточно большом э, щите, я говорю о тех самых щитах, из которых состоит поверхность Земли, на достаточно большом щите в устойчивой зоне, не подверженной землетрясениям.
Повені, смерчі та екстремальні опади – все це також враховувалося при будівництві ХАЕС. Зважали не лише на неприємні сюрпризи природи, а й на людський фактор.
Защитные оболочки реакторных отделений должны выдерживать падение самолета весом до пятнадцати тонн. На самом деле, э, вокруг атомных станций, в соответствии с документом, который действует на территории Украины и когда-то действовал на территории Советского Союза бывшего, э, есть так называемая запретная зона, по которой не могут летать самолеты.
Фахівці запевняють, на енергоблоках ХАЕС передбачено триканальну систему безпеки, котра забезпечує стійке охолодження палива в активній зоні реактора. Причому у разі відмови одного каналу, два інших продовжують функціонувати так само ефективно. Світлана Сафіна для «Подільської панорами».